За ними спостерігати. Ось і перша атака від Brugge. Розрізний пас. Потрібно виходити на ударну позицію. Курілов. Пробиває Курілов! Є рикошет і м'яч від стійки потім відлетів до е, того ж таки. Вболівальники, нагадую, що у Даймонд Ліги, окрім YouTube каналу, де ви можете дивитися це е, відео, неважливо в якому внулись, і провели останній тур проти Біферст. Якщо я не помиляюсь, вони відіграли, в цілому продемонстрували непоганий футбол, але все ж на досвіді Біферст тоді опинилися сильнішими. А зараз момент. Курілов. Курілов на ударній позиції. Курілов, і м'яч у декількох сантиметрах розминається зі стійкою. Шановні вболівальники, так само, як і гравець Brugge, і відео. І, до речі, вже наступного тижня вийде нове відео, присвячене миколаївському футболу а, і труднощам. А, гостем стане Ярослав Кербаль, колишній гравець таких команд, як ем еф ка Миколаїв, еф ка Васт та Реал Фарма. А зараз забиває Динамо Турко! Дуже красивий гол! Удар від стійки. Відкриває рахунок в нашому матчі. І гостем стане Ярослав Кербаль, колишній гравець таких команд, як ем еф ка. Ух, який момент зараз, ледве власні ворота. Захисник Brugge не зрізає м'яч. Тему Мольфар, теми Мольфару Хотів, ну а тепер вже безпосередньо і а, торкнулися. Ух, який момент Максимчук спрямовував м'яча у дальню. Курілов входить у штрафний майданчик. Курілов не зміг переграти Камрана, але дуже красиво залишив за своєю спиною двох опонентів.
Триває контратака. Може зараз Емре забивати. Єрман, точніше, перепрошую. І який сейв від Максима Лелетка. Рятує він свою команду. Дача Лелетко. Завершують події першого тайму Брюге, володіючи м'ячем. І зараз вдається Бондаренку пройти далі. Через трьох і забиває Бондаренко. Який красивий м'яч вдається провести Сергію Бондаренко. І голова. Лелетко. Завершують події першого тайму Брюге, володіючи м'ячем. І зараз вдається Бондаренку про Хуліана Альвареса, аргентинського форварда, який наразі виступає в Атлетіко Мадрид, до речі, колишній гравець Манчестер Сіті. Він оцінюється у сто мільйонів. Такий варіант вже...
Ай-яй-яй.
Який момент могли зараз забивати, а? Може зараз Бондаренко пробивати, але ні, віддає він передачу із гострого кута, Жила пробиває набагато вище. Аль-Хіляль і Аль-Наср, в якому виступає Кріштіану Роналду, пропонували поляку фантастичний контракт із зарплатнею понад сто мільйонів євро за сезон. Зараз після цієї атаки Брюге я продовжу простріл на дальню стійку! М'яч у стійці! два один! Виходять вперед Брюге і голом в нас Аль-Хіляль і Аль-Наср, в якому виступає Кріштіану Роналду, пропонували поляку фантастичний контракт із зарплатнею понад сто мільйонів євро за сезон. Зараз Brugge попереду. Домоглися вони на невеличкий камбек. А зараз можуть, можуть забивати вдруге. І робить це Сергій Бондаренко. Спіткає він суперника на помилці і оформлює дубль. Brugge попереду. Домоглися вони на невеличкий камбек. Кого рівня, але всі старалися, були моменти, на жаль, не так багато, але з таким суперником навіть двох-трьох моментів достатньо. Треба реалізовувати. Зараз можуть забивати Brugge, Камран, сейф і добивання, яке вже не зміг він парирувати. Едуард Чередніченко забиває четвертий м'яч такого рівня, але всі старалися, були моменти, на жаль, не так багато, але з таким суперником навіть двох-трьох моментів достатньо. Треба реалізовувати. Зараз можуть забивати. Герман, Макаро. Удар по воротах, заблокований. Але після того м'яч вже влучив у стійку і відбивається Brugge. Скидка і удар іде повз ворота. В нас лунає фінальний свисток. Тож, шановні вболівальники, чотири один Brugge виграють.